Така ситуація. Йшли ми з матір'ю просто погуляти по вулиці, і не випадково вона впала, земліла, розбилася собі лице. Ну, і що робити? Я розгубилася, викликала швидку, бо ні підняти її не можу, ні... Ну, що я можу, як я взагалі медичного не маю, ні освіти, ні нічого. Швидка, правда, приїхала за п'ятнадцять хвилин. Ми її якось ту швидку посадили, заїхали в лікарню, в приймальні. Її лікарка зі швидкої поміряла тиск. Тиск на неї був сто дев'яносто на сто п'ятдесят. Вона сказала медсестрі, щоб та вколола їй укол, бо високий тиск. Вона, що з високим тиском ви сюди приїхали, не можете вдома наколотися? Я кажу, я перепрошую, але ми йшли, вона постійно має той високий тиск. Йшли, вона п'є таблетки, які лікар призначив, такі п'є, ні, їй завжди вони допомагали. То не то, що вона ж ні не мліла досить, ні не падала, нічого їй не було, і пила ліки, все було добре. А тепер прийшли, вона земліла на вулиці, ну хто в тому винен? Людині стало погано, впала і все, розбила собі лице, і кров тече, все лице подерте. Кажу, до кого? Я визвала швидку, приїхала до вас, бо не знаю, що я маю робити. Ну, вколола вона той укол, возмущалася. Ну, пішла годину чекати, положили її на ліжко. Ну, за годину захотіла моя мама в туалет, перепрошую. Я її відвела, ще не знала де, бо я ніколи в лікарні не була, не стикаюся з таким. Завела її в туалет. Виходимо з туалету, а до мене каже санітарка, де ви йдете? Там на ліжку вже чоловіка прийняли, вже лежить мужчина. Сідайте там, є тапчан біля туалету, сідайте там, посидьте. Я в шоку, розумієте? І, ну як, як людину положили на те ліжко, в туалет не можна відійти? Ну добре, посидимо на ліжку, чекаємо лікаря, може зараз прийде, назначить якесь е, лікування, чи навіть там щось скаже, чи... Ну тоді вже подивимося, чи підемо додому, я піду накуплю, визву таксі, тебе відвезу і піду в аптеку і цей. Прийшли, сіли на тому тапчані, прийшла та сама санітарочка, яка йдіть собі до вмивальника, помийте лице, бо ж кров тече, не, то, то в неї взагалі було розбите, аж так камінчики повходили. Я взяла хуст, бо чим помити? Я ж йду на вулицю, я ж нічого з собою не беру. А серветки, які мала паперові, ще жіночка йшла, дала мені вологі серветки, бо каже, дивіться, кров тече, хоч поприкладайте, промийте. Ну то не є промивання, як в лікарні нема якогось перекисю, щоби промити рану, чи ну що-небудь, ну на першу медичну допомогу можна дати людині?
Не розумію. Ну, пішла я до того вмивальника, мочила хустинку, добре, що мала носовичок, прикладала її так, помила, обмила те лице. Ну, кров вона все одно сочиться і тече. Ми тою хустинкою холодну воду прикладаю, щоб хоч якось зупинити. Там нема, я кажу, мам, може тут десь є аптеки, кажу, я піду куплю лікарство. Чи там навіть той перекис, чи марлю, чи який лейкопластир тобі заклею, щоб воно там навіть як текло, то збирається е, там в бинт, наприклад. Вона, ти мене саму не залишай, я то з ними сама не буду. Я, я буду сиділа, як мені стане зле, і що? Годину часу ми сиділи. Прийшла знов та медсестра, поміряла тиск. Тиск в неї вже був двісті, двісті тридцять на сто дев'яносто. Вона, ой, то гіпертонічний кризис, то треба ложити в лікарню. Я кажу, ну добре, ну куди, до кого, де лікар? Зараз прийде. Колола ще один укол, в годинку посидіть, ми ж зараз ще за годинку зміряємо ще раз тиск, і якщо не спаде, то ми викликаємо, ніби покличемо, бо то субота, неділя, і ще й сьогодні понеділок вихідний день. Я кажу, ну добре. Чекаємо ще ту годину. За годину вона прийшла, знову міряє тиск. Знов двісті, так як був, так і є, росте, має падати, росте. Я кажу, слухайте, вона має цукровий діабет. В неї, може, цукор скочив, і тому уколи даєте, і воно не спадає, бо високий цукор. Людина впала, зістресувалася, цукор міг піти до гори. Ну, зараз ми подивимося, зараз підемо, покличемо лікаря. Правда, за годину прийшов лікар Мединський, невропатолог. Думаю, невропатолог, ну що він має до тиску? Я нічого не маю проти того лікаря, бо він приємний, прийшов, подивився, по своїй частині подивився, як нормальний лікар, розумієте? Призначив, лі... ложіть в лікарню. Добре, дайте ну, направлення, чи що то треба, щоб положити в лікарню, якісь документи. Я не знаю, що потрібно, бо я ніколи не, не стикалася з тим. Будемо ложити в лікарню. Мама, ні, то вихідні, мене. Я, ну хто до мене там підійде? Взагалі лікарів нема, ну хто там буде за мною дивитися? Ви мені напишіть, я собі вдома поп'ю, мені буде легше, я піду вже чи до поліклініки зайду, чи там до лікарні вже ляжу, як при потребі, ні? Приходить. <laughs> Мокринський, правда, подивився, виписав їй ліки. Напишіть відмову, що ви відказуєтеся від лікарні. Кажу, добре, не відмови, но напишіть мені, що треба, я піду, всі ліки куплю, щоб я мала чи уколи, чи ліки е, надалі. І кажу, якщо я напишу ту відмову, якщо їй стане вдома зле, чи я зможу подзвонити на швидку, чи ви приїдете, подивитесь до неї? Нема питань, ми приїдемо, якщо буде зле, викликайте. Добре.
Я кажу, ложити в лікарню, ну вже положіть її в ту лікарню, де її положать? Травматологію ні, в лор хіба, а в лорі нема місця, в гінекологію ми її положимо. Я кажу, в гінекологію, а що вона буде в тій гінекології робила? Хто в гінекологію? Ну, хтось буде знати з лікарів, що вона там лежить. В неї ж е, по гінекології ніяких проблем нема. Ну де, ну як, ну хто в ту гінекологію прийде? Моя мама як зачула, що в гінекологію, не забирай мене, я то не буду. Дзвоню я до сестри. Вона хотіла дуже пити, дуже сушило її, каже, ну ми пити хочу. Я кажу, слухай, вона недалеко біля лікарні живе, принеси води. І я десь перескочу в аптеку, куплю, бо написав вже лікар рецепт, куплю ті ліки, щоб їй вкололи ще ті уколи і дали ті таблетки чи капельки він там поназначав, щоб хоч її забрати додому. Прийшла сестра, то все сочиться, все розбите, я маю фотографію на телефоні, можу показати, як вона виглядає. І кажу, слухай, ти з нею посидь, бо вона мене не відпускає, вона не хоче тут лишатися, вони її відправляють в гінекологію, вона не хоче в ту гінекологію, каже, вихідні дні до мене ніхто там не підійде. Навіть я би прийшла, якби я знала, який лікар, що веде, як веде, я собі підходжу, я собі з лікарем говорю, треба, я заплачу, що там треба, ні. І нехай мені подивиться, нехай мені пролікує. Як в нас безплатне лікування, ніхто до того не дивиться, ну то зробіть приватне, зробіть платне. Я собі прийшла, я собі заплатила, я знаю, мою маму оглянули, все зробили і надали допомогу і все. Ну ні. А то ніц. Я тоді пішла в аптеку, а сестра дзвонить і там при ній голосно кричить. Я кажу, та тихо, ти ж в лікарні, де ти знаходишся, що ти кричиш? Ну, правда, поки я, щоб я купила бинт і пластир, щоб їй то заклеїти ту рану і промити там перекись, зеленку таке. Я кажу, добре, я куплю, тільки не кричи, ну то ж в лікарні, ну як в лікарні кричати, то, то взагалі уму не постижимо. Я як за границею була в лікарні, то там взагалі ходили тихенько і з тобою спілкувалися. Добре, я була в приватній, бо я не маю документ, я була в приватній лікарні. Я платила за все, так, але до мене ставилися як до королеви. Я говорю так, як є. Добре, зробіть нас приватні. Я знаю, я заплатила, я знаю, що у нас відношення інше. Чому я маю сидіти від, від четвертої до сьомої години вечора і ніякої допомоги? Вони мене в гінекологію, маму відправляють в гінекологію з розбитим стиском і з розбитою, з розбитим лицем. І я, правда, я прийшла з аптеки, ніж вже був заклеєний, як-небудь, але заклеєний. Не знаю, що вони там положили. Я приїхала, ми додому забрала маму, то повідклеїла, промила перекисом, як має бути, змастила йодом, заклеїла пластром і так вона цей.
Я не розумію, що то робиться, як так, таке ставлення до людей. Ну добре, е, треба дати в кишеню, так? Ну, підійди, хоч підійди, запитай, що сталося, кому я маю давати? Мокринський шиє дитину, нема його, він на зміні. Ну, я не знаю, хто Мокринський, який по професії, ну шиє дитину, ну, ну напевно, хірург, я так думаю. Ну, ну кого? До кого підійти, щоб просто надали першу медичну допомогу і назначили якийсь курс лікування? Я не знаю.